Мы сегодня приехали раньше, смотрели, на самом деле жители готовились к этому празднику. Улицы убраны и трава покошена. То есть на самом деле очень много здесь людей. То есть на самом деле жители села переживают за свой праздник. И столько людей пришло, чтобы вместе отметить этот праздник.
День народження населеного пункту, як і у родини однієї людини, справа сімейна. Сім'я ж жителів Ужанської та Турянської долин велелюдна. На свято своїх талантів представники усіх практично селищ та сіл приїхали і себе показати, і інших побачити. А бачити тут було що.
Перечинщина заслуговує на це свято і мати свій бренд, який був поки що районним, став обласним, і я надіюсь, він стане і міжнародним. І багато колективів нашої Перечинщини з нами не тільки в нашій області, а в Україні, у Польщі, у Словаччині, у Венгрії, куди вони їздять.
День свого народження dubrinichi гуділи із самого ранку. Майстер-класи, виставки найдостойніших і, як апофеоз свята, гарний концерт талановитих жителів найзатишнішого куточка Закарпаття.
Це не зайвий клопіт, це радість для людей, це радість для мене. Це мій священний обов'язок, я вже скажу так, і того депутатського корпусу молодженого, з яким я працюю. Мені напрочуд вдалося згуртувати своїх депутатів, я їх можу так і дозволю собі назвати, бо ми як єдине ціле вирішуємо питання всі різного роду. У нас нема поділу на політичні погляди. Ми всі одностайно в основному відстоюємо лише інтереси громади і працюємо заради громади.
Перечинщина цього разу скликала таланти навіть за меж країни. Екзотичним подарунком для усіх присутніх став виступ ансамблю із Москви. Українці, що живуть у російській столиці, повною мірою відчули гостинність братів по крові.
Ми вже закохані. <laughs> Ми мріяли багато років, мріяли, що ми поїдемо обов'язково в ваш край. Ми були у Львові, були в Івано-Франківську, співали на Верховині, були в Україні в багатьох регіонах, і це нас підтримує, звичайно.
Перечинський край, попри традиційну гостинність і прагнення достойно представити свої таланти, має гарну підтримку і розуміє, для досягнення амбітних цілей недостатньо розраховувати лише на власні сили. Тому із вдячністю говорить, депутати обласної ради, сини малої батьківщини Іван Качур, Роман Шніцер не лише пам'ятають, звідки вийшли, але й постійно дбають за те, щоб Перечинщина збирала таланти щороку.